Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про економіку, і в мене в гостях виконавчий директор громадської організації, правильно кажу, організація громадська, Кейс, громадська спілка Case.ua Дмитро Боярчук.
Громадська спілка.
Дмитро, будь ласка, розкажіть, що це за організація, ким і коли вона була заснована і для чого саме?
Кейс Україна – це аналітичний центр, ну, але має форму громадської організації, громадської спілки. Вона була створена в 99-му році. Були певного роду технічні проекти, сюди приїжджали іноземці, зокрема, Кейс – це як відділення польської фундації, було дуже довгий період польського кейсу.
Угу.
І ми робили макроекономіку, робили різного роду аналітику, технічну допомогу для уряду, тобто виконували ось таку роботу. Ну, але пізніше ми певного роду трансформувалися, да, тобто, тому що технічна допомога – це одна історія. Ви приходите, у вас є міністр, замміністра, який замовник, у нього є своє бачення.
Угу.
І з такими проектами досить, ну, сказати, певних багато нюансів. Да, тому що
А ви щось робили для уряду? Було замовлення з боку уряду?
ми робили дуже багато для уряду.
Да? І що саме, наприклад, тут мені цікаво?
Да.
Що втілилось в життя?
Ну, з чого починався кейс Україна, це була макроекономіка. Да, тобто, коли зараз вже фактично в Мінекономіки, в Мінфіні, в Нацбанку є скрізь департамент, сильний департамент макроекономічний, сильні люди, у них там є свої моделі, вони дуже класно розбираються, але це було не завжди.
Угу. А, тобто колись потрібне було...
Були часи, коли такі організації, як Кейс Україна, писали для них аналітику макроекономічну.
А, зрозуміло.
Ми для них готували ці всі продукти. Пізніше це стало не потрібно, і ми цей продукт, ну, ми його комерціалізували, в певний момент закрили, і ми продаємо його, ну, експортуємо послуги. Тобто ми продовжуємо, просто це не дуже публічна діяльність, це для, як би сказати, в цьому напрямку ми заробляємо гроші.
Ага, зрозуміло.
А, зокрема, там, просуваючи якісь просвітницькі ідеї, як ціна держави, ми їх тут витрачаємо. Да? Тобто ось така у нас діяльність.
Да, це дуже цікава ініціатива «Ціна держави». Ну, завжди цікаво дивитись там інфографіку, скільки витрачає держава, скільки там надходить податків і скільки в кожній там покупці є там податків. Це, ну, дуже цікаво.
Так.
Це мета просвітницька цієї діяльності?
Так, це просвітницький проект. Це, от я почав розповідати про проекти технічної допомоги, в які ми виконували, тобто десятками років, можна сказати.
І на якомусь етапі, я в 2006 році очолив організацію, я зрозумів, що це не має змісту. Да, тобто ви приходите, перед вами сидить людина, яка просто не хоче робити те, що ви їй пропонуєте.
Угу.
Ну, це якби трошки вводить фрустрацію, але потім ти розумієш, що ці люди насправді реагують на політичний сигнал, на політичний запит. Тобто, якщо ви людям, виборцям пояснюєте, що їм, наприклад, потрібні там економічні свободи, да, або там пенсійна реформа, або ще там що якісь речі, якщо ви їх в цьому переконуєте, з'являється політичний запит.
Угу.
Навіть якщо це не в цьому політичному циклі, на наступному політичному циклі це дуже ймовірно вийде в програму, йде в запит, і там наступних 5 років це з'явиться. Так, наприклад, в 10-х роках, 2010-2011, ми активно просували ідею, що Україна повинна відмовитись від фіксованого курсу. А коли ми почали це говорити, ми виглядали як білі ворони.
Угу.
Тобто, що ви таке говорите, це було проти офіційної політики.
Ну, курс валют, так? Валют?
Так, курс валют.
Угу.
Це було проти офіційної політики. Ми виступали і ціленаправленно доводили, що все рухається в неправильному напрямку, все закінчиться ну, девальваційним шоком. Ну, спочатку, насправді, була революція, а потім девальваційний шок, але поза тим, тобто ситуація в 2013 році була така, що так чи інакше це відбулося. Коли змінилась влада, вони перейшли до інфляційного таргетування.
Угу.
Тобто ця ідея була прийнята через кризові моменти, але через 5 років, тобто її взяли за основу. Зараз ви, напевно, ніхто вам не скаже, що інфляційне таргетування – це не те, що нам потрібно. Да?
Ну, да.
Ну і так фактично <clears throat> з багатьма ідеями, ті ж самі пенсійні реформи та будь-які речі. Да? Тобто, коли ми почали говорити про те, що люди платять податки, коли ми це почали говорити, це взагалі ніяк не сприймалося.
Угу. Пане...
Зараз ми от робили заміри. Ну, тобто люди в медіа, в публікаціях, от, частота використання саме цієї фрази «за наші податки», вона різко виросла.
Угу.
Ну, але це важливо.
Це зрозуміло, да, так, дійсно є такий тренд, але я не можу погодитися, що, ну, взагалі така система працює, коли ти переконуєш там суспільство, і наступна влада це, ну, обов'язково там <laughs> зробить. Ну, наприклад, наш податок на вивідний капітал, який там пообіцяли усі кандидати в президенти і усі партії, але все одно вони не виконали свою обіцянку.
З незрозумілих причин.
Ну, я повинен погодитись, що це не має гарантій однозначної, але, ну, ви принаймні досягли успіху того, щоб усі кандидати це взяли на свої штандарти.
Да.
Да?
Як кажуть, з кожного утюга вже кричали про цей податок.
Можливо, ну, тут я просто не буду вам щось,
Ні, ну це не питання, це просто, да, така констатація факту. Питання в мене таке, пане Дмитро, коли від аналітики ви перейшли до якихось революційних дій? Тобто зараз ви відстоїте права підприємців, і я пам'ятаю, був такий перший крок, ви почали таку ініціативу скасування акту виконаних робіт.
ну, ми з цим працюємо до цих пір.
Ну, до сих пір, я розумію, але чому ви вирішили, що вашій організації потрібно не виключно там робити якусь там аналітичну роботу або просвітницьку, а вимагати від влади конкретних дій?
Це надає сенсу роботі. Да? Тобто ви можете працювати як консультант, тоді вам, ну, повертаємося до проєктів технічної допомоги, вам окей. Да? У вас є замовник, міністр замміністра, начальник департаменту, який каже: напишіть мені щось ось таке, от ви сідаєте за певний гонорар, це робите. Да? Тобто тут насправді дві різні ролі.
Угу.
І цим відрізняється консультаційна діяльність від діяльності громадської організації. Консультаційна діяльність, ви не є ініціатором ідеї.
Угу.
Ініціатор ідеї приходить і замовляє вас, вашу роботу, щоб ви щось зробили.
Угу.
Це один вид діяльності, да? Він принципово відрізняється. Другий вид діяльності, коли ви розумієте, там, ви теж аналітик, ви теж аналізуєте, ви розумієте, що це потрібно, і ви виходите з цією ініціативою, підтягуєте різного роду ресурси, в тому числі і там громадсько-політичні ресурси для того, щоб це реалізувати. Це дві принципово різні речі. Ми починалися, от я кажу, що як фактично як консультанти, але ми зрозуміли, що, ну, це або займатися комерційною, суто комерційною діяльністю, але оскільки ми там макроекономіка, реформи, ось такий напрямок, ну, воно не має сенсу, якщо ти не працюєш над, можна сказати, цілісним продуктом, да?
Угу.
Від появи ідеї, пропрацьовки її з аналітичної сторони, і потім її вже проштовхування в плані реалізації.
Угу.
Це, ну, тут ми втикаємося, да, це лобізм чи не лобізм. Це не лобізм, тому що це не приносить нам конкретно якихось результатів.
Угу.
Тобто ми від цього не виграємо. Лобізм – це якщо би я виробляв цигарки і просував би ідею, що там, я не знаю,
Або бланки для актів виконаних робіт.
Або бланки для актів виконаних робіт, да, тобто ось таке от. А оскільки ми фактично займаємося невдячною справою, да, тобто заради суспільства щось робимо, це називається адвокація.
Адвокація. Добре, пане Дмитро, ну, якщо спитати підприємця, ну, там, яка в тебе там, ну, там, сама велика проблема, ну, навряд чи хтось би сказав, що це акти виконаних робіт. Чому саме цей документ ви взяли? Ну, ілі це для прикладу, ілі це як проба пера? Що це? Чому?
Ну, це не проба пера. Якщо, можливо, ви пам'ятаєте, був такий законопроект 4496, спрощення експорту послуг. Коли для експортерів послуг раніше ви повинні були, наприклад, для валютного контролю надати оригінал договору і ще й нотаріально завірений переклад.
Угу. Угу.
Да, тобто це так $200 коштувало за будь-яких умов. Ми побачили цю проблему, і ми вийшли з ініціативою цього законопроекту спрощення експорту послуг. Воно теж, якби на нього дивились люди, та що це таке, це таке якесь дрібне, що ви говорите.
Угу.
Але ми почали говорити з різними гравцями і з'ясувалося, що це насправді дуже масштабна проблема. І все закінчилось тим, що в 2016 році тоді цей законопроект підписували особисто президент тоді ще Порошенко, да, тобто під телекамери, тому що це було дуже популярно серед фрілансерів і айтішників.
Угу. Фрілансери, програмісти, які працюють на Заході.
Да, тому що, ну, вони якби від цього страждали, вони думали, що інакше не може бути.
Угу.
Да. Ми їм просто це прибрали, щоправда, нас на підписання не запросили, але це вже історія про награждення непричасних і наказання невиновних. Да. Наказання невиновних теж було.
Добре, Дмитро, і зараз у вас, я бачу, така, ну, досить така велика і потужна ініціатива, петиція про визнання презумпції невинуватості платника податків. Ну, саме формулювання, тобто, ну, как би говорить нам, що в Україні зараз такої презумпції невинуватості немає. От що ви з цього приводу думаєте?
Законодавчо вона передбачена. Тобто, <clears throat> розумієте, на якомусь етапі, ну, це всі говорять, да, що у нас закон не працює. На якомусь етапі ви це відчуваєте, розумієте. Да. І наскільки ми працюємо з податками, ми людям розповідаємо про податки, з'явилась така повноцінна картина того, що вся система української податкової системи, вона базується на тому, на презумпції вини платника податків.
Угу.
Для чого це робиться, зрозуміло. Да? Тому що є мільйони пенсіонерів, є бюджетники, взагалі в Україні дуже популярні соціалістичні ідеї, там держава повинна Це чомусь не зникає. Да? 30 років проходить, це чомусь не зникає. Існує запит і, відповідно, існує попит, існує пропозиція. Пропозиція полягає у тому, що держава завжди вибудовує систему таким чином, щоб ця система збирала з економіки достатню кількість коштів. За це на роботу, зокрема, податківців, митників закривають очі. Да? Тобто, якщо вони збирають достатню кількість коштів, то, в принципі, неважливо, як вони це роблять.
Угу.
І це насправді є проблема. Тому що в даному випадку порушується базовий принцип відносини держави і громадянина. Тому що податківці ставлять, і митники, власне, ставлять питання таким чином, що, тобто стартова точка діалогу починається з того, що ти завжди винен, як платник податків чи податковий агент, а тепер давай з цього моменту будемо з тобою розмовляти.
Угу.
Да?
Угу.
І от ми навіть з колегами обговорювали, ну, тобто це трошки так шокує, ти так намагаєшся подумати, може я не правий, з інших сторін роздивлятися цю ситуацію. І ми так говорили і договорилися до того, ти знаєш, каже, що ну дивись, якщо ну, от затримали, там новина якась, когось затримали. Що відбувається? Призначає слідчого суддю, людину, яку затримали, приводять до слідчого судді, і йому судді дають певні докази, що ця людина підозрюється у скоєнні злочину, тому її потрібно там утримувати за ґратами.
Угу. Ну, ізолювати там, наприклад.
Да. Тобто запобіжний захист обирають, засоби утримання.
Угу.
І суддя вирішує. Суддя вирішує, чи ці докази варті уваги. У відносинах з податковою, ну, це не суддя вирішує. Ти за визначенням ти є винен, а далі ти вже починаєш доводити, що ти такий є. Ну і це придушує підприємницьку діяльність дуже сильно.
Ні, я хочу додати, що раніше це було, ну, як би так, за замовченням, ти Друзі, у нас тут зникло світло, але ми продовжуємо нашу просвітницьку діяльність. І я вас, по-перше, закликаю підписати петицію. Я дам посилання під цим відео. Моє наступне питання пану Дмитру. Дмитро, давайте уявимо, що президент почув. Президент там прочитав петицію, проникся, що не можна підприємців так залишати повністю безправні. От що має зробити президент, коли він почує цю петицію?
Його роль фактично просто дати політичне добро, да? Тобто благословення, що він з цим погоджується.
Як тільки ми отримуємо такий сигнал, це певного роду стартова позиція для перегляду багатьох процедур в нашій податковій системі. Зрозуміло, що спротив буде дуже серйозний, аргумент у них буде дуже простий.
Завжди пенсіонерам потрібні гроші.
Так, пенсіонерам потрібні гроші, але ну, навіть от ми говорили там про акт виконаних робіт, про цей законопроект 4496. Базова ідея оцих пропозицій, що ми висмикуємо певні рудименти непотрібні, притом вся оця ваша структура, вона не розвалюється. Да? Тобто це наш базовий підхід. Тому що великий страх, що щось зміниться, і все перестане, все рухне, все перестане працювати. Зокрема, коли ми там пропонували спростити життя експортерам послуг, були страшні голоси тоді ще потужних політиків, що зараз всі почнуть виводити звідси валюту. Ми провели дуже багато часу, пояснюючи, що зараз і так всі, хто хочуть, можуть виводити звідси валюту, і що нічого не зміниться.
А ці хлопці навпаки заводять валюту.
Так, да, після, ну, про те, що відбувається з IT, всі знають. Да? Тобто наша візитна карточка, наприклад, при спілкуванні з IT-компаніями, ну, вони не дуже орієнтуються там в аналітичних центрах, але коли заходить мова, там, що ми от законопроект 4496, для них це як візитна карточка добре. Да? Тобто це ви, хлопці, молодці, знаємо, да? Тобто ми це відчули, ми це знаємо. Да? Тобто ось таке от. Тому базовий підхід, по-перше, визначити курс, куди правильно, тому що оця от розмова про те, що ви і так не доплачуєте, ну, це взагалі, знаєте, от свідомість людей, вона виправляє зовсім в іншу сторону. Що значить не доплачуєте? Да? Тобто нам повинно бути визначено як база, що платник податків є невинним. І в даній ситуації, як зараз в нашій державі, те, що в бюджеті немає грошей, провина бізнесу, який не доплатив. Повинно бути не так. Те, що хтось ухиляється і в бюджеті не вистачає грошей, це повинна бути провина правоохоронної системи і судової системи, які не там шукають і не то роблять. Ось так от. Тобто повинні бути розставлені правильно акценти.
А як це має бути? Це буде якийсь там набір законопроєктів, яких-то інструкцій, там, вимог.
Петиція, потім забув, як вона Ця постанова Верховної Ради. Тобто воно не має якихось конкретних наслідків, але воно визначає певні рамки, певний напрямок. Далі ми пишемо листа до Світового банку, до МВФ і запитуємо їхню думку. Вони як ставляться до прав платників податків і, зокрема, до презумпції невинності. Тобто ми попросимо їх визначитись і сказати, ну, нормально це базові права, да? Тобто вони не можуть нічого не відповісти. Якщо вони це визнають, ми тоді питаємо, а як ви розглядаєте ось ці от процедури, які побудовані на порушенні прав платників податків? Ну, справа в тому, що МВФ, ну, прекрасна структура, да, тобто вони дають гроші нам, але МВФ, їхня базова помилка в їхній діяльності, те, що вони успіх будь-чого визначають фіскальну консолідацію. Тобто це у них базовий критерій успіху. Вони опускають все.
Не важны средства.
Якщо країна провела, ну, тобто в них задача, в них статутна задача, вони повинні стабілізувати країну, яка вийшла з балансу.
У нас уже 8 років мантра економічна стабілізація, макроекономічна стабілізація.
Ну от, ви знаєте, мене це просто вразило, коли ми святкували 30-річчя відносин з МВФ. Це ніби, знаєте, наркоман святкує 30-річчя лікування від своєї хвороби. Ні, я нічого не хочу сказати. МВФ це нам дуже потрібне, враховуючи наш стан. Але, ну, це зовсім викривлена, верх дном викривлена реальність. Ну, не можна таке святкувати. Це означає, що
Ну і влада нам постійно, ну, будь ласка,
ми просто не в стані самі себе утримувати, самі працювати. Тобто нам треба співпраця МВФ. Ну, тобто це дуже важлива політкоректність <laughs> даного питання, але святкувати таке, я вважаю, що це просто базове нерозуміння, хто ми, хто МВФ і якими ми повинні бути, хто ми є і якими ми повинні бути. Ось це от.
влада нам постійно, якщо ми питаємо, чому не робляться реформи, дуже часто можна слухати МВФ проти. МВФ не хоче.
Це дуже зручна позиція. Знову ж таки, я скажу, що МВФ дуже важливий для нас гравець в багатьох питаннях, як лікар для пацієнта. Але святкувати те, що лікар з вами вже 30-ту річницю, це не те, що треба святкувати.
А стан пацієнта не змінюється.
А стан пацієнта, ну от, на жаль, да, він залишається тривожно важким.
Добре, Дмитро, дякую вам, що прийшли до мене в студію. Я бажаю вам успіхів з цією петицією. Я сам її підписав і закликаю наших глядачів підписатися. Друзі, ставте лайки, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал.